Будова та розміщення візків колісно-моторних блоків. Візок сприймає вагу головної рами тепловоза із встановленим на ньому обладнанням. В рамі візка розміщені колісно-моторні блоки, а тягові і гальмівні зусилля через шворінь передаються на головну раму тепловоза. Колісна пара призначена для передачі ваги тепловоза на колію, створення тягових та гальмівних зусиль та напрямку руху тепловоза по коліях. Три колісні пари розміщуються в одному візку. Буксовий вузол призначений для сприйняття навантаження від ваги локомотива та передачі його на осі колісних пар. Він розміщується в балансирі. На четвертій колісній парі розміщений буксовий вузол з приводом до швидкостеміра. Ресорне підвішування призначене для пом'якшення поштовхів і ударів, що виникають під час руху тепловоза по колії. Одноступінчасте, складається з комплекту пружин та балансира. Комплект ресорного підвішування доповнюється гідравлічними гасниками коливань.